Іван Сірко – одна з найзагадковіших постатей в українській історії, чиє життя обросло легендами та міфами. Він здобув понад півсотні перемог над османами та кримськими татарами, 12 разів обирався кошовим отаманом Запорозької Січі. Однак у переломні моменти для Гетьманщини цей легендарний полководець відіграв неоднозначну роль, не надавши їй належної підтримки. Ким же був Іван Сірко для України насправді? Де в його біографії правда, а де вигадка? І чому йому так і не вдалося об'єднати всіх козаків під своєю гетьманською булавою? Перші згадки про Івана Сірка датуються 1644 роком. Тоді Богдан Хмельницький, обіймаючи посаду військового писаря війська Запорозького, зустрівся у Варшаві з французьким послом де Брежі. Згідно з легендою, вони домовилися про підтримку козаками Франції у 30-літній війні. Наступного року між козаками та французами було укладено договір про відправлення на фронт близько 2,5 тисяч українських воїнів. Командиром цього війська нібито був Іван Сірко, а самі козаки билися у Фландрії проти іспанців. Згодом разом з армією принца Конде вони взяли неприступний Дюнкерк. Однак, незважаючи на реальну участь козаків у цій війні, ім'я Сірка не зустрічається в жодному з достовірних історичних джерел, що описують цей період європейської історії. Версія про його участь виникла через спотворення імені французького генерала барона де Сіро, який не мав стосунку до українського козака. Не відповідають дійсності і твердження про участь козаків у боях на боці французьких військ. Ця інформація, що вперше з'явилася в працях відомого українського історика Миколи Костомарова, ґрунтувалася на недостовірних джерелах, у яких за козаків були прийняті польські воїни, відправлені на допомогу Франції. Насправді, козацькі найманці воювали за ворогів Франції – Габсбургів. Попри відсутність подвигів у цьому масштабному конфлікті, у наступні роки Сірко прославився в багатьох військових походах, які, на відміну від попередніх, є історично підтвердженими. Перші відомості про участь Івана Сірка в бойових діях козаків датуються кінцем 1620-х років. У своїх листах він згадував, що, перебуваючи на польській службі під командуванням Хмельницького, здійснив кілька морських походів проти турків. Козаки під проводом молодого Сірка штурмували фортеці Варну, Трапезунд та інші міста. У 1644 році Іван Сірко став отаманом української громади міста Усерд на Білгородщині. Разом зі своїми воїнами він перебував на московській службі як найманець, захищаючи українську громаду та кальміуський торговий шлях від набігів татар. Крім оборони, Сірко організовував зухвалі рейди на територію Кримського ханства. У 1646 році козаки на чолі з Іваном Сірком здійснили успішний похід на Азов, знищивши татарські поселення та звільнивши безліч українських невільників.
За цей похід московська влада навіть виплатила Сірку платню, визнавши його заслуги в захисті довіреної території. Справжнім випробуванням для майбутнього кошового отамана стала національно-визвольна війна 1648 року. Козацький сотник Богдан Хмельницький підняв повстання проти польського уряду, яке незабаром переросло в козацьку революцію та повномасштабну війну. Іван Сірко брав активну участь у цих подіях із самого початку. Найвідомішим епізодом для нього стала битва під Жванцем, яка ледь не призвела до падіння Речі Посполитої. Польщу врятувала лише зрада кримських татар, які не бажали посилення Хмельницького. Відступаючи з району битви, кримці грабували українські села Поділля та брали селян у полон. На їхнє перехоплення був відправлений загін козаків на чолі з Іваном Сірком. Українці швидко наздогнали татар, розгромили їх і звільнили полонених. Надалі Сірко продовжив воювати з поляками, формуючи власне бачення козацької держави. Легендарний ватажок вважав татар та османів головною загрозою. Крім того, Сірко був переконаний у необхідності незалежності козаків та їхньої самостійної боротьби за існування. Тому, коли Хмельницький уклав союз із московським царем проти Польщі, Сірко рішуче виступив проти цього рішення. Під час Переяславської ради Іван Сірко разом із частиною козацьких полковників та старшини виступив проти угоди з Москвою, відмовившись присягати цареві, хоча й був змушений змиритися з обставинами. Однак незабаром, після смерті Хмельницького, Сірко знову з'явився на політичній арені козацької держави. У 1658 році його обрали вінницьким полковником. У той же час гетьманом козацької держави став Іван Виговський, який прагнув зберегти Гетьманщину. Він намагався укласти з Польщею угоду, вигіднішу, ніж союз із Москвою. Іван Сірко категорично не приймав таку політику Виговського, не бажаючи союзу з ворогом, проти якого нещодавно воював. Варто зазначити, що такі погляди поділяли багато козаків, які не бажали повернення під польське панування. Однак Сірко не мав теплих почуттів і до Московії, хоча й не вважав її першочерговою проблемою. Головною його турботою залишалися татари та османи, і саме проти них він найчастіше організовував походи. На жаль, ці переконання Сірка фактично врятували Московське царство від великої поразки. У 1658 році розгорілася запекла московсько-українська війна, спровокована прагненням Москви підкорити собі Гетьманщину та заволодіти українськими землями. Назустріч загрозливій небезпеці виступив гетьман Іван Виговський, очоливши козацьке військо у рішучій боротьбі проти царських військ. Кульмінацією протистояння стала битва під Конотопом, де козаки здобули нищівну перемогу, завдавши московитам ганебної поразки. Після тріумфу Козаки у союзі з татарською кіннотою розгорнули масштабний наступ, що віщував повний крах для Москви. Однак у цей переломний момент на історичній арені з'явився Іван Сірко, рухомий нестримним бажанням вигнати мусульман з української землі. Ставши свідком грабежів та захоплення мирних жителів у рабство, здійснюваних татарами, Сірко на чолі свого полку здійснив стрімкий похід на Акерман. Це вторгнення до Криму викликало паніку серед татарських союзників Виговського, які поспішили повернутися на захист власних земель. У результаті гетьман залишився без підтримки та втратив можливість розвинути наступ на Москву. Виговський змарнував унікальний шанс завдати нищівного удару та зміцнити позиції Гетьманщини. З одного боку, похід Сірка звільнив українських невільників, але з іншого ненавмисно прискорив занепад козацької держави та падіння самого Виговського. Вже у 1659 році Сірко виступив проти угоди з Москвою, підписаної новим гетьманом Юрієм Хмельницьким. Рішення останнього перейти під протекторат Польщі стало поворотним моментом для Сірка. Розчарований у слабкій Гетьманщині, він вирішив взяти долю козацтва у свої руки та вирушив на Запорозьку Січ. Маючи величезний авторитет серед козаків, Сірко дійшов висновку, що саме Січ, а не Гетьманщина, має стати оплотом української державності. Наприкінці 1663 року, вже на посаді кошового отамана, Сірко організував два масштабні походи на Перекоп, в результаті яких десятки тисяч християн були звільнені з рабства, але це був лише початок його славетних подвигів. У січні 1664 року Сірко на чолі війська здійснив рейд на Буг і Дністер, знищивши татарські поселення поблизу фортеці Тягиня. Потім отаман рушив на правобережну Україну, де зайняв Умань, Черкаси, Брацлав, Кальник, Рашків та інші міста, що раніше перебували під польським контролем. У 1667 році Московія та Річ Посполита уклали Андрусівське перемир'я, розділивши Гетьманщину на дві частини. Правобережжя відійшло під контроль Польщі та гетьмана Петра Дорошенка, а лівобережжя залишилося за Москвою та гетьманом Іваном Брюховецьким. Цей поділ українських земель викликав обурення серед козацтва, яке прагнуло об'єднання обох берегів. Цю місію взяв на себе Дорошенко, який уклав союз з Османською імперією. У 1668 році, скориставшись невдоволенням лівобережних козаків політикою Брюховецького, Дорошенко переправився через Дніпро. Сірко в цей час перебував на Слобожанщині, де був обраний зміївським полковником.
Йому випала можливість підтримати Дорошенка та відновити єдність Гетьманщини під його владою, але Сірко волів залишитися осторонь, засуджуючи гетьмана за союз із мусульманами. Без підтримки січовиків Дорошенко зазнав поразки та відступив на правобережжя. Таким чином була втрачена можливість відродження козацької держави. Наприкінці року Сірко організував новий похід на татар, розгромивши їхнє військо поблизу Кафи та звільнивши близько 2000 полонених християн. Козаки погрожували навіть Бахчисараю, але не змогли взяти його через запеклий опір. У 1670 році Сірко знову був обраний кошовим отаманом Січі. Влітку він очолив рейд на турецьку фортецю Очаків, яка була спалена та спустошена. Козаки захопили багату здобич, худобу та полонених. У цьому ж році Сірко готувався до походу на Москву, де вирувала селянська війна під проводом Степана Разіна. Отаман планував залучити до походу й Дорошенка, але домовитися не вдалося. Однак незабаром Сірко та його січовики почали бойові дії проти Кримського ханства. На початку 1672 року отаман спільно з правобережним гетьманом Михайлом Ханенком здійснив похід на Валахію та Білгородщину, завдавши нищівної поразки татарському війську хана Султан Нуреддіна. У 1673 році Сірко відновив війну проти Криму, штурмуючи фортеці Аслан та Очаків і не даючи татарам допомогти османам, які наступали на Поділля. Однак одним із найблискучіших епізодів у військовій біографії Івана Сірка став похід на Кримське ханство у 1675 році. Десятитисячне військо під його проводом обрушилося на татарські землі, немов караючий ураган, змітаючи все на своєму шляху. Гезлев, Карасубазар і навіть ханська столиця Бахчисарай були віддані вогню та мечу. Кримський хан, не в змозі зупинити натиск козацької лавини, змушений був рятуватися втечею в горах, залишивши на полі бою тисячі своїх воїнів. Ця тріумфальна перемога піднесла ім'я Сірка на вершину слави не тільки серед запорозьких козаків, але й серед самих татар, які в жаху прозвали його Урус-шайтаном, руським дияволом, нестримним і непереможним. Незабаром після цього тріумфу Сірко знову зіткнувся з експансією Османської імперії. Влітку 1678 року величезна турецька армія, що налічувала 200 тисяч воїнів, на чолі з великим візиром Кара Мустафою рушила вглиб України, прагнучи розширити свої володіння та захопити стародавню гетьманську столицю Чигирин. На захист міста встали семитисячний московський гарнізон і 1000 козаків під командуванням гетьмана Івана Самойловича.
Кара Мустафа, вбачаючи в Чигирині стратегічно важливий плацдарм для подальшого наступу, кидав у бій все нові і нові сили, незважаючи на втрати. Після місяця запеклих боїв туркам вдалося опанувати містом, перетвореним на руїни. Однак, попри це, становище османів залишалося вкрай важким. До них на підмогу поспішав морський конвой із продовольством, але про це стало відомо Івану Сірку. Запорожці пропустили ворожі кораблі в Дніпро, а потім раптово атакували їх. За свідченням самого Сірка, козаки знищили майже всі турецькі судна, взявши в полон близько 500 османів. У 1679 році загони легендарного отамана завдали зухвалих ударів по турецьких фортецях Кизикермен і Тавань, розташованих на Дніпрі. Кара Мустафа, не зумівши зламати опір Івана Сірка, був змушений відступити від Чигирина. Ця невдача викликала гнів турецького султана, який наказав за будь-яку ціну розправитися з ватажком запорожців. Для цієї мети на Січ було направлено ціле військо на чолі з Кара Мухаммед Пашою. Однак Сірко, завдяки вмілій розвідці, дізнався про наближення ворога і встиг вивести свої сили з Чортомлика в урочище Лободиха. Там отаман планував дати бій, але турки, налякані козацькою доблестю та грізним ім'ям Сірка, так і не наважилися атакувати укріплену позицію. Цей епізод став останньою гучною перемогою видатного полководця та непримиренного борця з мусульманами. На той час Сірку було вже близько 80 років, і сили поступово покидали його. Поряд із реальними військовими подвигами Івану Сірку приписують авторство знаменитого листа запорожців турецькому султану, зображеного на відомій картині Іллі Рєпіна. Це послання нібито було адресоване султану Мехмеду IV у відповідь на його вимогу скласти зброю перед османським військом. Однак відсутність єдиної дати написання та точного адресата свідчить про те, що існувало кілька варіантів цього листа. І це цілком імовірно, оскільки головною метою подібних послань був психологічний тиск на противника, вселяння йому страху та невпевненості. Один із таких листів дійсно містив підпис Івана Сірка, але не був відправлений жодному із султанів. З цього випливає, що лист не мав офіційного статусу і був одним із зразків епістолярного жанру, поширеного в тодішній Європі. Створюючи подібні послання, європейці прагнули з одного боку стримати турецьку експансію, а з іншого – підняти бойовий дух своїх військ. Вже у похилому віці, у 1670 році, прославлений отаман здійснив свій останній переможний похід проти татар. Після повернення з походу Іван Сірко дізнався про трагічну загибель своїх синів та дружини, що остаточно підірвало його здоров'я. Він залишив Запорозьку Січ і оселився в селі Грушівці, де зайнявся бджільництвом.
1 серпня 1680 року легендарного полководця не стало. Його роль в історії України важко переоцінити, адже своєю діяльністю він примножив славу українського козацтва. Однак йому не раз випадали унікальні можливості принести користь не тільки своїм козакам, а й усій Гетьманщині. Але в такі моменти він продовжував діяти, виходячи з власних інтересів і власного бачення ситуації. Проте його життєвий шлях, відзначений численними подвигами та звершеннями, назавжди вписаний в історію України та гідний глибокої поваги.